Марія з Тимуром дуже мріяли потрапити на фабрику м'якої іграшки «Копиця». А напередодні свят усі дитячі мрії мають здійснюватися. Тож ходімо, побачимо казку. Ніжинська фабрика м'якої іграшки «Копиця» була заснована ще у 1998 році, у час, коли китайські товари ще не домінували на ринку. Та й в інтернеті їх годі було придбати. А на прилавках крамниць тоді лишалися моделі, розроблені ще за радянських часів. Ті роки і можна вважати родоначальником класичних м'яких іграшок, розповідають на легендарній фабриці. Чимало класичних моделей відшиваються і досі, проте багатьом судилося піти в історію. Бо ж тренди і смаки сучасних дітей змінюються зі швидкістю світла, а відтак лишень встигай за трендами. Тимур і Марія саме потрапили у цех, де зшивають іграшки, та відшукали заготовки своїх улюблених героїв.
Моя улюблена іграшка – це капібара, тому що я маю свій канал під назвою Капібара Майнкрафт. Я дуже люблю капібар. І в цей раз я бачу капібару не наповненою. Худенько. Худенька.
Я держу кота батона. Ну, це я його так назвала, бо мені він подобається. У мене вдома є такий же самий, але він такий набитий, толстенький, а тут такий худенький, як паличка, наче. Мені було цікаво побачити, що не наповнені іграшки.
Серед заготовок і іграшки з патріотичної колекції. Чи не найбільший пік популярності на Копиці припав саме на час повномасштабного вторгнення. Тоді фабрика відшила унікальну бойову колекцію іграшок, яка неймовірно підіймає бойовий дух українцям. Літачок «Мрія», бойові гуси, джавеліни, байрактари та пес-патрон розліталися Україною та світом, немов гарячі пиріжки, та вже стали символом незламності України.
Це у нас мрія, літак. Мені здається, це мрія кожного. Да. З цією мрією у нас багато надій і чекаємо перемогу. Це мрія наших українців. Чекаємо?
Так.
Да. Чекаємо.
І то лишень гратися іграшками цікаво і захоплююче, а ось створювати їх – важка і кропітка праця, проте дуже цінна, резюмують швачки.
Робимо гарну роботу для діток. Іграшки антистрес відволікають від реальності.
Ну, ми розуміємо, що ми підтримуємо робимо важливу роботу.
А тим часом Марія з Тимуром побували у цеху технологів, розкрійному, вишивальному і вже прямують до кімнати музею, яка на період свят трансформувалася у приймальню Миколая.
А справжньою родзинкою фабрики є новорічна кімната-музей з патріотичною ялинкою та гігантською лялькою-мотанкою.
У кімнаті музею зібрані іграшки від найпершої, відшитої на фабриці, і до сьогоднішніх днів. Загалом це чарівне місце нагадує казку, у яку і мріяли потрапити діти. Їх бажання таки здійснилося, бо новорічні свята – то час здійснення найзаповітніших мрій.